Хуан Антоніо Лайглесія Скупий карлик. У двері хтось постукав тук-тук-тук. Добридить вам, дядечку, я прийшов попросити. Гном джером невдоволено скривився. Завжди ці сусіди щось просять, а добре знають, що він не любить позичати, ніяк не можуть затямити. Він спокійно живе собі в своїй хатинці і ні в кого нічого не просить. Ціле літо робить запаси, а за зиму їх з'їдає. От і все. Сусідам навчитися б у нього. Так ні. Обивають пороги, канючать, то дай їм яєчко, то дрібку солі, то чашечку меду чи ще щось. Брр. Чого тобі, малий? буркнув гном Джером і зирхнув лоба на найменшенького з бобрів, що саме переступив поріг. Мама хоче спихти піг і дуже просить вас позичити миску борошна. Всі ж бо знають, що ви добрі, дядечку. Гном джером з пересердя схопився за зелену шапочку, що прикривала його лисину. Миску борошна? Та ви ж мене просто грабуєте, цілу миску борошна. А, а коли віддасте? Бриня нерішуче переступило з лапки на лапку. У четвер, мама, піде на цар, пообіцяло воно, і ми відразу повернемо вам борг. Гном джером знов невдоволено скривився, взяв у об бобриняти миску і пішов до комірчини. Довго товкся він за дверима, щось бурмотів собі, підніс, але нарешті повернувся. Бобриня взяло миску з борошном, подякувало і пішло, похитуючись від нелегкої ноші. А скупий карлик. Причинив двері, повернув ключ у замку, розпалив люльку і вмостився біля натопленої грубки подрімати. Коли це згодом у двері знов хтось стукає тук, тук, тук. Гном джером прокинувся, протер очі і люто глипнув на двері. там! Це я, Бобриня! відчиніть. Еп подумав гном Джерем. Мабуть, борошно принесло. Так скоро гарні сусіди зразу борг повертають. І впустив бобриня. Але стара бобриха прислала малого попросити яєчко. Хоч голубине, дядечку, промовила Бобриня. Мама пече пиріг, а пиріг, пиріг перекривив його гнов джаром. Відпочити спокійно не дасте. Вижену його зараз у шию, щоб більше не набрідало своїми пузичками, подумав гнов Джаром. Але ж тоді вони ніколи не повернуть мені борошна. І він дав бобриняті яєчко, що, правда, найменше горобине. Бобриня взяло яєчко і дуже задоволене побігло додому. А гном джером причинив двері, повернув двічі ключ у замку, вмостився коло грубки і закурив люльку, а згодом і задрімав. Недовго він дрімав, незабаром у двері знов постукали тук-тук-тук. Прийшло те саме бобреня, переступило поріг та й каже Мама просила тарілочку солодкою малини. Теж на пиріг? Еге? їхидно запитав скупий карлик. Бобриня тільки мовчки кивнуло головою і потупило очі. Бр. Гном джером зачинився у комірчині, щоб бобриньо не бачило, як він стяг з голови свою зелену шапочку, кинув її на підлогу і почав розлючено топтати ногами. Який жаль, що не можна виставити цього малого конюку на двері, міркував він, одягаючи шапочку. Адже тоді вони не віддадуть мені ані боришну, ні яєчка. Що ж його робити? А, придумав. їстимуть вони в мене пиріг із солодкою малиною. І гном Джером виніс бом бобриняті замість солодкої малини кислу кислющу. Журавлину. Бобриня взяло журавлину і радо подалося додому. А гном джером причинив двері, тричі повернув ключ у замку, потім закурив люльку і сів коло грубки подрімати. Та не минуло і півдини, як бобриня знов постукало у двері. Цього разу воно прийшло просити цукру. Мама пече пиріг, почало бобриня. У гнома Джерома увірвався терпець. Він кинувся до своєї комірчини, відразу вибіг звідти з великим пакунку і тицьту його бобриняті. На, печіть свій пиріг. Їм і на думку не спаде. Що це сіль? Радів гном джером, а пиріг вони собі зіпсують, на другий раз знатимуть, як жити позичками прохочі нищисні. Бобриня пішло, а злий і невдоволений карлик грюкнув за ним дверима, довго крутив у замку і бурмотів, щось собі ніс. Гном джером дрімав біля. Натопленої грубки, коли у двері знов постукали, прийшла вся боброва родина. Любий наш сусіде! Хором проказали бобри. Ми прийшли привітати тебе з днем народження, Прийм від нас подарунок. Побачивши іменинний пиріг гном джером. От і ты